Владислав Дмитрович, але якщо говорити підсумки от в межах тижня, що дала ця Курська операція? На чому це вже видно особливо?
По-перше, неймовірні репутаційні втрати Російської Федерації. Бо давайте згадаємо, в якій парадигмі останні кілька років жила світова спільнота. В жодному разі війна не має покинути межі України. В жодному разі не можна вчиняти акт агресії у відношенні Російської Федерації. Зараз українські сили оборони буквально спростовують ці міфи і демонструють, що жодної червоної лінії, які постійно малює або Путін, або його ерзац-замісник Медведєв, вони не працюють. І досі російський генштаб тільки оговтується від тієї несподіванки, бо вони свято вірили в те, що українська армія ніколи не наважиться вдарити там, де має на це можливості. До того ж, ворог чомусь, будучи впевнений в тому, що саме він є ініціатором та тією стороною, яка диктує умови на полі бою, може бути убезпечений від певних контрдій з боку українського війська. Адже зверніть увагу на дислокацію угрупування військ «Север» на території Курської, Брянської та Белгородської областей. Їх там сумарно налічується війська 75 тисяч. Підрозділи 6-ї армії, 11-го армійського корпусу, 44-го армійського корпусу зі складу Ленінградського воєнного округу активно виконували певні завдання, в першу чергу на території Белгородської області або на півночі нашої Харківщини. Вздовж прикордоння на Брянщині та території Курської області знаходилась невелика кількість особового складу, в основному це підрозділи прикордонних військ ФСБ Росії, певні підрозділи територіальної оборони, строковиків там було чимало. І як бачимо, що ця вся військова міць у лапках російської армії не спромоглась стати ефективною під час відбиття української атаки. Зараз ворог змушений концентрувати на території Курської області чимало своїх ресурсів, набагато більше, ніж того було б потрібно, якби вони якісно організували ведення оборонної операції на території Курської області. І тут, мені здається, що наш генерал Сирський так дуже вдало і влучно переграв свого російського візаві генерала Герасимова. Хоча, знову ж таки, я не тішу себе ілюзіями. У ворога є ще чимало ресурсів. Він має чіткі вказівки від політичного керівництва Російської Федерації щодо блокування та ліквідації плацдарму українських сил оборони, що діють на території Курської області. Тому я думаю, що найближчим часом ми будемо спостерігати кратно, значно більше вогневий та авіаційний вплив з боку російської окупаційної армії, ну, відповідне залучення чим більше сил та засобів. Звісно, що у росіян не так багато тих ресурсів, але все, що вони зможуть відшукати на просторах Російської Федерації, скоріше за все буде кинуто в бій. Не дарма зараз в деяких батьківських пабліках в Російській Федерації буквально стоїть волання. Бо нинішні строковики, які прийшли до лав російського війська в рамках весняної кампанії призовної, зараз готуються для відбуття на територію Курської області для виконання певних завдань. А тамтешні політики, які мають військовий бекграунд, розповідають про те, а що тут такого? Російські строковики, такі ж самі військовослужбовці, вони так само прийняли присягу на вірність там російському народу, Російської Федерації, отже, мають йти і вмирати за забаганки Путіна. Тому я думаю, що попереду на нас чекають буремні події, ворог зосереджує відповідні сили та засоби, а отже, легкої прогулянки для українських сил оборони там не буде. І зараз, мені здається, є найбільш ключове та нагальне питання, якою ціною стане для росіян їх спроби взяти під контроль ті території Курської області, які нині знаходяться в рамках того плацдарму, що займають українські сили оборони.
Поговоримо про ситуацію на півдні і нашої країни. От 9 серпня був рейд на окуповану росіянами Кінбурнську косу. Це підтвердило Головне управління розвідки Міноборони України. Яке значення мають такі рейди?
Ну, по-перше, це демонстрація прапора. І ми бачили чимало відео з цього приводу. Наші вовкулаки демонструють, що, незважаючи на масштабні заяви російських топ-чиновників та російських топ-пропагандистів, мовляв, вони повністю і 100% контролюють лівий берег Дніпра, зокрема територію Тендри чи Кінбурнської коси, але ж бачимо, що наші хлопці знаходять можливість для того, щоб довести, що це не так. До того ж, на території цих двох районів знаходиться спеціальне обладнання радіотехнічної розвідки, яку ворог активно використовує для того, щоб уважно спостерігати за діями українських військово-морських сил в північно-західній акваторії Чорного моря. І зверніть увагу, заходи відбуваються в комплексі. Палає ворожа спеціальна техніка на Кінбурнці та на Тендерівській косі, палає відповідне устаткування та обладнання на території газовидобувних вишок в північно-західній акваторії Чорного моря. Ми якось залишили за лаштунками цю історію. Пам'ятаємо, одного разу наші вовкулаки відпрацювали по цим об'єктам, знищили технічний персонал та відповідне обладнання, але виявляється, що після того дещо ситуація змінилася, і ворог спромігся знов завести відповідну техніку для проведення тієї самої радіотехнічної розвідки. Чому важливо тримати під контролем північно-західну акваторію Чорного моря? Там проходять ключові маршрути в порти та з портів узбережжя Одеси, Одеської області, а отже, будь-яка ворожа військова присутність, вона не є доречною. До того ж, ми розуміємо, що ворог не просто так намагається розвідувати обстановку в цій частині Чорного моря, він готує якісь зухвалі провокації проти кораблів морського торгівельного флоту, неважливо від того, під яким прапором він рушає в наш бік або в зворотньому напрямку. А отже, чим більш зачищеним, краще зачищеним від ворожої присутності буде ця частина акваторії Чорного моря, тим більш це буде тактичним. Що ж стосується оцінки наслідків діяльності наших вовкулаків, то тут я досить обережний в оцінках, поясню чому. Дуже багато в зв'язку з тим, що останнім часом не так багато офіційних відомостей щодо дій українського війська на території Курської області, я зараз досить уважно дивлюсь російські зет-пабліки. І вони часто густо, навіть на випередження попереду наших повідомлень, публікують відео тих самих висадок українського десанту. Чи є ця інформація верифікована? Чи можна довіряти російським пропагандистам? Я завжди кажу, що ні, бо вони брешуть, тільки не відкривають рота, але тим не менш, деякі речі привертають увагу. Я думаю, що тут варто все ж таки орієнтуватися на заяву офіційних речників або українського ГУРу, або українських сил спеціальних операцій щодо цих історій. Бо я розумію, що будь-які бойові сутички, вони не завжди проходять без втрат, але питання інформаційної протидії, своєчасного інформування загалу, який цікавиться і досліджує питання російсько-українського протистояння, є дуже важливим. Звісно, що є речі, які потребують додаткової верифікації. Звісно, що є інформація, яка є дуже чутливою, і вона, поширення її може стати загрозою для виконання певних дій українськими силами оборони. Але в межах компетенції, в межах дозволеного ми маємо бути перші. Бо війна вирує не лише на полі бою, війна вирує і в інформаційному просторі, і тут нам важливо не пасти задніх. Хоча я розумію, що бюджети різні. Російська пропаганда щороку споживає заради свого існування та функціонування щонайменше 2 мільярди доларів. Чималі статки. Причому це лише частина фінансових вливань в таку штабу діяльність, але ж які б там гроші не були. Ми захищаємо своє, рідне, власне, а отже, і наше слово, слово правди, так само має значення.
Владислав Дмитрович, стосовно МАГАТЕ і стосовно ворожих провокацій на ЗАЕС, заступник міністра енергетики України сказав про те, що експерти МАГАТЕ таки не отримали доступ в середину градирні на окупованій ЗАЕС. Мовляв, повністю вони з наслідками ознайомитися не змогли, тому що окупанти їм це фактично не дозволили зробити. Останні провокації на ЗАЕС ворожі, про що свідчать і чого таким чином намагається зараз досягти ворог? І знову ж таки, от про реакцію МАГАТЕ, так, агенція, яка має контролювати усе, що стосується ядерної енергетики, безпеки атомних станцій, вона не має доступу.
Ми з цього з вами починали розмову.
З приводу того, що слово то є куля, інформація то є зброя. Звісно, що російські топ-пропагандисти діють в рамках певної затвердженої програми інформаційної протидії українській армії, яка в тому числі зараз задіяна на території Курської області. Зверніть увагу щодо тенденції. Російські топ-пропагандисти розповідають, що, мовляв, ключовою метою дій українського війська на території Курської області це спроба взяти під контроль Курську АЕС, яка розташована неподалік населеного пункту Курчатів. Щоб в такий спосіб, це за твердженням російських пропагандистів, створювати реальну загрозу ядерного забруднення навколишніх територій. Причому російські пропагандисти чомусь щоразу забувають та залишають за лаштункою злочинні дії власної армії. Згадаємо окупацію території Чорнобильської АЕС у лютому 22-го року, а згодом окупацію, яка й донині триває, Запорізької АЕС в Енергодарі. І тут ми маємо розуміти таке. Для того, щоб сприйняття світовою спільнотою тих застережень російських пропагандистів було чим більш жвавим та наповненим предметними якимись там діями, ворог влаштував провокацію, свідому провокацію на території Градівні, де, в принципі, нема чому палати. Але, тим не менш, вони там створили пожежу, причому використовуючи такі домішки, які створювали досить яскравий темного кольору дим. І, відповідно, в такий спосіб, натякаючи світовій спільноті, от, мов, зверніть увагу, з одного боку, українське військо наступає на територію Курської області в напрямку Курської АЕС, а з іншого боку, вчиняє такі атаки за допомогою дронів чи ракет для того, щоб зруйнувати інфраструктуру Запорізької атомної електростанції. Що ж стосується недопуску фахівців МАГАТЕ, то це очевидно, бо вони не мають побачити того, що вони не мають права бачити. Тому блокування діяльності представників міжнародної організації це так само має викликати, ну, щонайменше сумніви щодо правдивості тих тверджень, які поширюють тамтешні гауляйтери та представники окупаційної влади.
Але разом з тим, те, що ми спостерігаємо, фактично МАГАТЕ не має впливу на цю ситуацію і не спроможна забезпечити безпеку.
Мені здається, що єдиний аргумент, на який зважає Володимир Путін, це українська армія та її діяльність. Всі інші міжнародні інститути, організації, установи, міністерства та відомства, здається, не працюють. Абсолютно імпотентна позиція Організації Об'єднаних Націй, ОБСЄ, ще ряда інших колись поважних та впливових міжнародних інституцій демонструють про те, що світ потребує перезавантаження. Система стримувань та противаг, яка була створена на нашій планеті за підсумками Другої світової війни, не працює. І як свого часу Була ліквідована Ліга націй, яка не спромоглася зупинити початок Другої світової війни. Так само і Організація Об'єднаних Націй має піти в небуття, а на її місці сформуватись нова, більш дієва, більш функціональна міжнародна інституція, яка зможе в тому числі і впливати на таких порушників міжнародного права, як то чи то Російська Федерація, чи то Ісламська Республіка Іран. Можливо, до цього списку додати Північну Корею, бо якщо є інституція, яка не спроможна реалізувати завдання, які на неї покладені, то виникає питання, а за що вони отримують гроші?